Шановне панство, вітаю! Багато раз під час зйомок жнив ви могли бачити в фоні бігав ось цей от агрегат червоненький, бігав, закривав вологу, робив поверхневий обробіток ґрунту. І я подумав, ми говоримо про комбайни, про льон, про пшеницю, про все-все-все. До речі, Fendt 724, може, теж огляд знімемо. Fendt, John Deere круче, <laughs> бо тут ще є рядом John Deere такий самий, але повернусь до агрегата. І от ми все-таки вирішили, а чого б не зняти огляд на цей агрегат, не розказати, чого купили саме його, він же ж самий дорогий ніби з усіх. От, але вибрали саме Pöttinger. І ще хочу от показати сюди. Бачите, які диски якого діаметру? Ну це ж не його рідні. А чого вони тут такі? Зараз про все розкажемо. Скільки він напрацював, і що він ще живий чи ні, дихає чи ні, і що там з дисками сталося. От, так що переходьте на довгі наші відео, на основний канал YouTube GrowHow. От, і там почуйте історію про цей агрегат, скільки він коштує, скільки напрацював, ну і взагалі задоволені ним, чи вже його треба кудись дівати. Залишайтесь з нами, на все добре!